Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика. І сьогодні ми розглянемо останні інструменти з третьої групи панелі інструментів Adobe Photoshop, такі як розмиття, освітлення та затемнення. Ця група також розкривається на декілька вкладень, які ми зараз і розберемо. Інструмент розмиття. Я збільшу мишку. І от ми бачимо, що у неї досить чіткі очі, чіткі шерстинки тут на морді обличчя. І коли я виберу оцей інструмент розмиття, я при проводженні кістю, параметри якої знову ж таки є в зображенні, я можу зменшити різкість цього зображення. Тобто, якщо казати мовою фотографів, я погіршу якість, тобто зменшую різкість. Але інколи для художнього ефекту це може бути корисно. Наступний інструмент – це збільшення різкості. Якщо я в цьому фрагменті повожу кістю, яка збільшує різкість зображення, відповідно у мене тут це стане більш різким і я зможу отут навіть відновити якусь яскравість. Слід зазначити, що ці інструменти різкості та розмиття, вони не додають якості кінечному зображенню, але допоможуть підкреслити якісь елементи зображення, так би мовити, це вже йде художня обробка. Якість зображення втрачає, але інколи можна цим користуватись для того, щоб витягти зображення або фотографію до е, того вигляду, який буде сприйматись нормально. Наступний інструмент з цієї ж групи – це у нас інструмент палець. Ну, мабуть, ви знаєте, що художники не завжди малюють кістями або карандашами, інколи застосовують руку. Інструмент палець – це не що інше, як от натискаємо на мишку і тягнемо її в напрямку. Ми ставимо палець на той малюнок, який у нас є, причому краска ще не висохла, і ми можемо от такі от речі робити. Тобто ми розмазуємо краску пальцем, причому воно виглядає досить природньо. Можна зробити от такі от речі. Ставимо палець, натискаємо мишку і розмазуємо краску по нашому холсту. Наступна група інструментів в цій підгрупі – це освітлювач, затемнювач та губка. Що таке освітлювач, що таке затемнювач? Наприклад, коли ми фотографуємо, не завжди вдається зробити так, щоб об'єкт був підсвітлений рівномірно. Іноді бувають темні плями, іноді бувають світлі плями, а іноді буває, що є і темні, і світлі плями на об'єкті, який ми фотографували. При цьому збільшення загальної яскравості або контрасту призводить до того, що Об'єкт виглядає неприродньо. Давайте для прикладу візьмемо ось таке фото, де у нас падає тінь, і відповідно є частина зображення, яка освітлена нормально, а є частина, яка затемнена, причому затемнена так, що заважає загальному сприйняттю всієї картини. Давайте спробуємо спочатку освітлення. Якщо я беру цей інструмент, відповідно, знову ж таки, про розмір вже не нагадую, експозиція тут, відповідно, п'ятдесят відсотків. Якщо я беру цим інструментом і проводжу по світлим частинам з затисканням миші, зміни особливо не відбуваються. Але коли я починаю проводити по темним ділянкам цього будинку, там, де впала тінь, якщо я буду проводити от на межі тіні і світла, у мене висвітлюються саме темні частини. Тобто, якщо частина, наприклад, обличчя попала в тінь, і я отаким чином можу фактично вирівняти яскравість і зменшити вплив тіні на оцей об'єкт. Якщо ж я хочу затемнити якісь зображення, то ефект від проведення по темному і по світлому теж буде різний. У мене буде затемнюватись більш світлі елементи, а ефект на більш темні частинки зображення буде трішечки менший. Ну от, якщо я отут буду затемняти, то відповідно більше затемняється те, що на даний момент світліше. Інструмент губка аналогічний приблизно пальцю, причому вона дозволяє отак от рівномірно розмазувати кольори, які є на холсті, без різких таких переходів. Тобто використовується для того, щоб розтерти краску на нашому холсті, причому робить це плавно в залежності відповідно до оцих налаштувань, що з'являються в загальній стрічці. На сьогодні будемо завершувати, а щоб не пропустити наступні уроки, просто підпишіться. Бажаю всього найкращого і до зустрічі на каналі Шпаргалка інформатика.